В першу чергу державі нашій.
Можна вас поправити? Ну, ну я в мене просто запитання. Ці всі події, ви зараз говорили про те, що в одному селі люди пішли, в іншому люди пішли.
Будь ласка, будь ласка.
Савчук що там з'їздив сам людей до того їх скликав?
В усьому винен?
Чи люди, можливо,
Так, так,
Тобто в
самі?
так.
усьому вина повністю лежить на Савчуку?
Ну, наприклад, я не, не читала жодного разу.
Приїжджають, приїжджають представники тої чи іншої парафії, які є незадоволені нашою церквою, до пана Савчука. Він їх консультує, як зробити, куди написати, що, що є громада.
Ну, є ж громада, яка вирішує.
Ну так ми говоримо, що поки є церква і є наша громада релігійна, то хай навіть десять чоловік там залишається, то вони не мають права забирати церкву насильницьким методом, а тільки
Ну, так церква стоїть, вона ж ніби на фундаменті стоїть, все нормально.
Она в частной собственности, дорогая.
Стоїть і стоїть. Ну, а її, ну її ж ділить.
Если у тебя заберут дом, если у тебя твой дом заберут, ты будешь защищать его?
Почекайте, дім, дім будує я одна, а церкву будує громада.
Ну, частная собственность, что ты хочешь?
Я через те й питаю.
церква, церкву, церкву, церкву будує громада, але церкву, як побудували, робимо заявку державної інстанції, якою ми хочемо бути церквою, чи Української православної, чи Київського патріархату. Наша громада зареєструвала, будували разом, зареєструвала наша громада, що це наша церква. І ця церква була в нашому користуванні. Якщо люди діляться, я говорю, будуйте, будуйте, ніхто не заважає, хоч сто церков, будуйте, но тільки не заважайте нам.
На ваше бачення, можна якось мирно врегулювати, на вашу думку, цей конфлікт і поділити цю церкву якось так, щоб, можливо, і там могли правити одні і інші, так, щоб от мирно і щоб всі були
Зачекайте, а як же право на самовизначення? Скажіть, будь ласка.
Ми думаємо, що якщо пан Савчук подасть у відставку, а ми будемо добиватися знову від губернатора, щоб його звільнили від цієї посади, то будемо надіятися, що закони наші, нашої держави будуть діяти.
згодні.
Якщо суд прийняв рішення таке, значить будемо виконувати його.
Церква відділена від держави. То ви надієтесь на державний закон чи на Господа Бога, до якого ви молитесь?
Ми вас знаємо, ви провокатор, провокатор.
На Господа Бога в первую очередь.
Я
Так.
Шановні кореспонденти, ви кажете, як вирішити це дане питання.
провокатор? Ми вас знаємо, так?
Являюсь благочинним Рівненського благочиння, і коли у нас насильственним шляхом за, забрали храм в село Ходоси, де нібито теж говорять, що нема, не було громади нашої.
Я йому запитання.
І якщо в нас не було відповідних документів, да, ми можемо сказати, що ми програли в тому, тому що церква стояла нерукотворного образу на території кладовища, щоб це під землю виділити, треба були певні дозволи депутатів, які Шпанівської сільської ради не давали. У нас відняли храм, у нас у Ходосах наша громада вже накриває сьогодні Молитовний будинок, в якому буде молитися. То ми б хотіли б, по крайній мірі, хоча б в Птичі чи в будь-якому селі розрішити конфлікт дуже просто. Є Київський патріархат, виділяє собі землю і нехай будується і молиться так, як робимо ми. В кінці кінців, в кінці кінців ви маєте зрозуміти, що нам говорять, що предки
Тобто ділити церкву ви не можете.
Це все одно, що маму поділити.
і їхні будували, наші батьки будували церкву.
Приміщення.
Але наші батьки, на відміну від них, не були в розколі.
Це матір. Кому церкви нема, то тому Бог нема.
Вони знаходилися в канонічному святому православ'ї,
Чого ми собор наш можемо поділити?
Давайте мы к вам домой придем и ваш дом поделим.
єднаючи з усією світом. От. І тому нехай
Шановний, ну не дозвольте журналістам попрацювати.
Если такая умная.
хоча б один храм збудують вони. Ми збудували за двадцять два роки дуже багато храмів, наші громади люди. От. Але збудували віруючі люди. Не сільська громада, яка не ходить в церкву, а та часть людей, яка являється практикуючими, віруючими православними християнами.
Скажіть, будь ласка, можна запитання?
У селі Білогородка Дубенського району теж така стала подія. Захопили розкольники храм. Наша громада зважила всі за і проти, побачила, що боротися з ними безрезультатно. Уже закінчуємо будівництво церкви. Від весни до зими вже накриваємо церкву. Ми щось робимо, ми хочемо зберегти і храми наші, і віру наших людей. А ця сторона нічого не хоче робити, тільки захоплює і робить, готові забирає церкви.
А як ви ставитесь до того, що там сила застосовується проти вас? Як ви ставитесь до того, що реально конфлікт вирішується за допомогою сили?
Застосовується сила Київським патріархатом. Я бачив е, і представниками тих сил, які ворожі проти нашої церкви. Вчора я бачив, позавчора бачив е, ці е, зйомки, які велися там біля села Птича по телевізору, і ясно, хто кидає е, коктейлі Молотова, робить другі якісь пошкодження для нашої громади. Ми бачимо.
Кинули в нас коктейль Молотова, уявляєте?
Владыка, Владыка, в данной ситуации считаете ли вы возможным создание сил самообороны вот, православными людьми, православной церкви для защиты храмов?
Ні.
Ми поки що над цим питанням так не задумувалися, тому що ми рахуємо, що в нас нема ні правого сектора, ні лівого сектора. Ми повинні йти до церкви молитися. А далі будемо бачити, якщо будуть порушувати наші права, то будемо якісь міри приймати.
Можна запитання?
Приварський вийшов.
Скажіть, будь ласка, як же право громади на самовизначення, якщо громада побудувала церкву, а потім вирішила самовизначитися в релігійному плані?
Зареєструється громада Української православної церкви первоначально. Якщо ж потім виникають якісь конфлікти і громада ділиться, то ми залишаємося православними, і церква залишається за нами, а вони хай будують собі нову церкву.
Тобто, якщо громада вирішила, що вони хочуть Молитися у церкві іншого патріархату, то вони мають просто піти з вашої церкви.
Безперечно, церква зареєстрована на нашу громаду.
Е, ви казали, що ділити церкву не можна, тому що це як ділити маму, але ми ж знаємо, що собор в центрі ділять дві церкви.
Громада зареєстрована на нашу.
Собор нас
Як? Як?
Відносно, со...
забра... нас забрали.
відносно, відносно собора будемо говорити чесно.
Вас забрали. Але чому там нема бійок? Чому там нема конфліктів?
Коли, коли у дев'яносто другому році силами е, були відповідними захвачений наш собор, і наша громада судилася, і суд на нашій стороні. До цього часу ми не можемо е, його виконати. Ви знаєте, що був такий губернатор тут, як е, пан Червоній, то він сказав, що тільки після мого трупу підете ви в православну церкву у собор. Ми до цього часу не можемо зробити. Хоча всі попередні губернатори, коли ми це ставили питання для вирішення, говорили, запевняли наші, нас, що як тільки Київський патріархат побудує церкву собі там на горі, собор свій, то ми собор вам віддамо. Ми вірили, надіялися на це, але нам його не віддають до цього часу. Тому що Київський патріархат не здає собора в експлуатацію. Вони служать, моляться там, а офіційно вони не здають. Тим самим вони тягнуть резину, як говорять, для того, щоб нам не повернути Воскресенський собор. І це теж з боку влади, як кажуть, упущення і допущення таке.
Шановна преса, ми перепрошуємо. Вийшов перший заступник губернатора, запрошує нас на перемовини до обласної державної адміністрації. Дозвольте, ми підемо.
А дозвольте останнє питання. Я вчора бачила ваших представників, які вживали алкогольні напої в одному з ресторанів. От я сфотографувала. Як ви взагалі ставитесь до, до того, що людина в піст це робить?
От там вже, бачите, люди стоять у Дубно, холодні, голодні. То якщо випили сто грам, вони ж не п'яні були.
Піст можна?
І в піст можна.
Ні.
Может, они чай пили.
Може, то час.
Да.
Але то
Ні, то був
Владыка,
не на. А,
коньяк і
Владыка,
а, а звідки ви знаєте,
шампанське.
можно последний вопрос?
що наші люди?
А, по-моему, губернатор э, Василий Червоний уже покойный, да, который сказал, что через его труп.
Знаю, бачила, впізнала.
Его мол- молния убила, да?
Да. Да, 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 да.
Скажіть, а звідки ви?
Идем. Православная церковь.
Ви православний журналіст?
Російська.
Дуже приємно.
А?
А ви